Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. І сьогодні хочу познайомити із своєю знахідкою, яку я відкопала на своїх парфумерних розкопках. І це неймовірно цікавий бренд із Позитаном Eau d'Italian і його аромат Graine de Joie в перекладі означає зернятка щастя. І дійсно цей аромат – це абсолютна симфонія світла, щастя та натхнення. Тут поєднуються ноти гранату, червоних ягід, гібіскуса, кедру, мускусу і неймовірно цікавих поєднання квітів. Я дуже довго ламала собі голову, на що ж мені схожий цей аромат. І згадала, що схожий він мені ні на що інше, як на Кавану Пінк, неймовірно красиву композицію із кавуном, яка теж є червоною ягодою. Знайомтесь з цими ароматами та пишіть в коментарях, який вам сподобався більше. До побачення!